Шановні глядачі мого каналу, маю на продаж ось такий чудо-апарат для підйому палет стандартних розмірів 1,20 м на метр. Це більше орієнтовано для пасічників, для перевозки вуликів. Апарат доволі простий, у мене вже є огляд на каналі. Так, продаю його в зв'язку з тим, що потрібні кошти на виготовлення дронів. Я роблю сухопутні гусеничні дрони. Ось трошки чермету купив, задній міст, коробка, кардан. Вже обрізав ось одну таку гусеницю із попрошайки Т-16. Ще однієї немає, потрібно ще одну. А взагалом саме дорожче це мені потрібно ще 6 колес. І самий дорогий цей це двигун. Коштів на двигун я не маю, тому ось таке чудо апарат продаю. Пропонуйте свою ціну. Вантажопідйомність його десь 400 кг, висота підйому 1,40 м. Управління доволі просте, все мінімально тут. Продаю без батареї. Батарею вже купляєте самі. Тут 4 стандартних сотих гелеві батареї стає. Вони ж являються противовагою. Управління доволі просте. Сідаєте, тормоз і задня швидкість. На тормозі є стоянковий тормоз, можна зафіксувати, і апарат нікуди не поїде. Тормоза тут гідравличні, отак виконані на редукторі. Диск гальмівний, двигун 800 Вт, 48 вольт. Потужності його хватає, щоб вести 400 кг навіть під горку. Ззаді одне колесо поворотне. Ручною силою приводиться підйом вил і також опускання і піднімання, наклон стріли вперед і наклон стріли назад. І апарат. Телефон буде під відео. Пропонуйте свою ціну. І бажано, чим терміновіше, тим краще.